Компанії AutoFocus в нас нове надходження, це Toyota Avalon дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автівка в нас оснащена два і п'ять бензиновим двигуном, вона гібрид, в нас автомат. Ось так гарно вона виглядає по кузові, гарний перламутровий колір, штатні сімнадцять диски, люк. Ззаді у нас є камера заднього руху, ось так вона виглядає ззаді. Зараз покажу вам стан салону. Так, спереді спочатку покажу. Ось такий світлий у нас шкіряний салон в поєднанні ось таким коричневим. Сидіння у нас в ідеальному стані. Вибір режимів їзди, підігрів сидінь з вентиляцією, бездротова зарядка. Ось в такому стані у нас рычаг, двохзонний клімат-контроль, монітор мультимедіа, ось такий великий штатний, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером посередині. Ось таке в нас шкіряне мультимедійне кермо. Також у нас є датчик сліпих зон, шторка на задньому склі, повний електропакет. Сидіння в нас, до речі, з пам'яттю. Ось так це все гарно виглядає. Люк, як я вже й казав, теж у нас присутній. Ззаді в нас надзвичайно багато місця. Ось в такому стані у нас задній диван, великий центральний підлокітник, підігрів заднього ряду пасажирів, клімат-контроль заднього ряду. Ось так все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятися з вами на ваше авто.